Чи бачили ви коли-небудь, як донатять канадці? Я зараз знаходжуся в магазині Walmart. Це Канада, провінція Квебек. Ну, не знаю, як в других провінціях, але в провінції Квебек. Подивіться, заді мене знаходяться м, тілешки з речами. Там всякі різні речі е, є. І з тої сторони теж. Це є відділ donation для е, бідних людей. Тобто люди купляють якісь продукти і от прям завозять візками і е, лишають для е, малоімущих, для такі як Червоний Хрест служби. І там зразу посортовані вони по категоріям, е, працівники відсортовують, і потім приїжджає машина і забирає ці всі речі. Тобто це речі, які будуть подарунки, можливо, далі в майбутньому на Різдво.